Любі друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поділитись з вами дуже простим, доступним та швидким способом, як проростити злакове насіння, щоб воно виросло травкою для наших домашніх тваринок. Я буду пророщувати для киці та хом'ячка. Нам для цього знадобиться всього лише три-чотири дні. І в цьому відео я все вам розкажу в подробицях. Ось моя порція трави, яку я виростила. Вирощую спеціально невеликими порціями, бо трава все одно досить швидко засихає. Тому дуже класно, щоб цей процес був постійний. Тобто одна є вирощена, і її тваринки їдять. Потім вона засихає і ставите нову, вже готову, я маю на увазі. Даєте знову. Ось таку ємність я використовувала для пророщування, бо вона, по-перше, досить низька, тут немає отворів, якщо пророщуєш десь на підвіконні, наприклад, немає зайвого бруду, не треба прибирати. Це дуже зручно. По-друге, дуже легко виняти оцю частинку, так як ємність велика, я пророщувала в одній частині, пророщувала, як бачите, в чистому кокосовому волокні. Це дуже просто, дуже дешево. Коли проросла у мене зелень, я цю частинку переставила прямо отак от разом з кокосовим субстратом сюди в кульочок. Тут можна також її кожного дня оприскувати, і вона буде довше свіжою. Але зараз я покажу одразу, як я поставлю нову порцію. Для цього я використовую корм з сумішшю зернових, яку я купила для хом'ячка в зоомагазині. Можна, звичайно, купити окремо овес чи ячмінь і пророщувати якесь окреме насіння. У мене дуже вологий а, субстрат, і я його постійно кожного дня обов'язково зволожую. На субстрат я викладаю злакове насіння, потрібну мені кількість, просто вкриваючи поверхню. Можна викладати щільніше, я викладаю не дуже щільно, це за бажанням. Далі зверху я знову щільно оприскую насіння разом із субстратом. А в кінці я накриваю цю ємність повністю кульочком, дуже тоненьким. Ось така тепличка у мене виходить. І вже на другий день тут буде повно коріння. Але я вам це обов'язково покажу далі в цьому відео. Подивіться, через півтори доби у нас уже і коріння є, і в деяких місцях, бачите, зелені росточки, які далі будуть зростати дуже швидко. І обов'язково кожного дня не забуваємо зверху зволожувати наші зернятка.
А це результати зростання зелені на третій день. І вже за необхідністю її можна давати нашим тваринкам. Звичайно, такі швидкі результати у нас виходять зараз, тому що весна. Взимку це було б за більшу кількість часу. Отже, на четвертий день у нас повністю готова вирощена трава. Тож цей спосіб дуже легкий, простий і зручний. Сподіваюсь, відео стане вам в нагоді. Всім дякую за увагу і бувайте!